У колоніях їх залякували можливою смертю, бо не хотіли відпускати на війну. ТСН продовжує розповідати про засуджених українців та українок, які пішли воювати. Наступна історія про бійчинь першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі». Нагадаю, від травня 24-го в Україні діє закон, який дозволяє ув'язненим звільнитися умовно достроково, щоб стати на захист держави. Понад 7,5 тисяч таких добровольців вже нарахували в Мін'юсті, і серед них, кажуть, є сотня дівчат. Чому відбирати спецконтингент у жіночих колоніях було неабияким викликом? Як на бажання йти воювати реагували рідні засуджених? І чи не жалкують самі жінки, що все ж пішли на війну? Кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук продовжить розповідь далі в об'єднаному марафоні. І до зустрічі в ТСН вже опівдні.
Батько сказав, що я та каже, на що тобі та армія?
По правді, ви розумієте, який контингент прийшов?
Мені багато раз сказали, ні, на що ти там треба?
Якщо ти прийшов на співбесіду, хочеш долучитися до батальйону, ти будеш пахати, як всі.
Боже, тут небо і земля, я вам кажу.
Вони абсолютно різні, але мають спільний досвід. Дівчата, з якими нам вдалося поспілкуватися, повернулися сюди із колоній, тобто обміняли в'язничну стабільність на непередбачувальність війни. То які посади їм довіряють в армії, від чого вони тут рятуються і що про цей досвід думають ті командири, які несуть за них відповідальність? Ми дізнавались, дивіться. Представся, будь ласка.
Сан Санич.
Чого Сан Санич?
Тому що Олександра Олександрівна. На момент скоєння злочину мені було 19. Мені дали 2 роки умовно, я не довідмічалась. Виходить, мені було 20 і мене закрили.
За що сиділа?
Побила хлопця і забрала в нього колонку.
Навіщо?
Ми так випили з друзями, вирішили не їхати в універ, випили, а пити, мабуть, мені противопоказано.
Саме дуже поширена стаття – це наркотики, все, що зв'язано з наркотиками, крадіжки, вони, як зазвичай, бувають дрібні. Будь-яку людину можна одягнути в військовий одяг, дати їй зброю і сказати: виконуй задачі. А як вона виконає їх чи ні, це вже питання.
І як тільки почали мобілізувати засуджених, я 300 разів питала у всіх співробітників адміністрації, чи будуть брати жінок взагалі. Тобто я цікавилась цим питанням. Мені багато разів сказали, ні, взагалі в тебе нема медичної освіти, в тебе нема військового квитка, на що ти там треба?
З дівчатами дуже важко було. Мені, по-перше, було соромно щось розповідати про війну, тому що і це вже такий був для мене абсурд невеликий, їхати в жіночу колонію. Дівчат висіла черга така була і прийшлося відбирати.
У нас було дуже багато Охочих навіть було десь на яких виправних установах були по півтори, по дві тисячі співбесід, з яких 40, 50, 70 людей долучались до підрозділу.
А реалії війни мало хто розповідає, тому що є смертність, є поранення, які, можливо, вже не повернутися до нормального життя це неможливо. Тому про ці всі етапи я розповідаю. Але з свого боку я гарантую, що у нас буде навчання. Я з свого боку гарантую, що у нас буде кваліфіковане управління кваліфіковане.
У мене ще до тюрми була така мотивація піти, але в мене є донька. То вже з тюрми я більше душі вирішилася піти. І я не жалію ні грама. Чесно, взагалі. Мені тут подобається, мені весело. Ну, чесно, взагалі бомба. Нам там понакручували, та що ви їдете, дурні, ви ж знаєте, м'ясо.
Батько сказав, що я йо, каже, на що тобі та армія? Мама, да, мама зацінила, дід в мене полковник у відставки. Мені взагалі менше усіх залишалось до кінця сроку. І це максимально, то есть, обдуманий поступок, поэтому
Скільки тобі лишалось?
чуть менше року виходить.
Всього тобі скільки присудили?
4 роки.
У нас була така статистика, я не знаю, для чого її звітів в ДКВС, в яких вони відслідковували втрати трьохсотими і двохсотими по відповідним підрозділам, які забрали УДЗшників. І ми були єдиним підрозділом, в якому 300 і 200 були у самих останніх серед всіх підрозділів ЗСУ. Ну, тому що комбат запровадив дуже довге злагодження, навчання. Це було з тою метою, щоб інші УДЗшники-арестанти мали змогу подивитися, що ми забираємо бійців не на м'ясо, ми забираємо бійців не вмирати, а ми забираємо бійців для того, щоб навчити, щоб вони вбивали. Були такі, що відсиділи по 25 років, діди, а на СПшках творили чудеса. Полонили, штурмували, відбивали.
Ми були на дуже гарячому напрямку на Покровському 2,5 місяці. Через день ми проводили штурми. Це свіжі люди, які мотивовані, які готові виконувати свою роботу. Тобто ми набирали роту, яка рота є штурмовики. Відбирали ми майже всі статті, лише тільки для мене було принципіально, ми не брали насильників будь-яких, зрадників держави, мабуть, їх ніхто не бере.
Ви кажете, що вони обирали штурмовиків, але дівчата вас все одно не на таких посадах. Чому?
Ну, ви розумієте, з точки зору поваги до чоловіків, як можна дати зброю жінці, будучи самому в управлінні. Як можна дати зброю, сказати, іди виконуй наказ, а я буду тобою сидіти керувати. Це перше. По-друге, ви розумієте, що таке умови?
Умови. Ну, жіночі і чоловічі є потребності, і фізіологія організму вона різна. Це потрібно теж учитувати. Ви розумієте, що таке полон? Що будуть робити з жінками, і що роблять з чоловіками навіть, а що будуть робити з жінками? Я як військовий виконую задачі, але не хочу бути на тому місці, де мені одного дня скажуть: збирай 8-10 дівчат і йди штурмувати.
У нас тут є дівчина, вона зв'язківець, є дівчина, вона оперативний черговий на КСП, контрольному пункті спостереження, тобто вона на рації спілкується з хлопцями. Я стала старшина роти.
Що входить в твої обов'язки?
Склади з боєкомплектом, зброя, видача, запис цієї видачі. Коли ми на бойових, доставка провізії, БК на позиції, що там ще, заявки, харчування.
Мені подобається кухарем. Я і вчилася на повар-кондитера. 8 сніданок. Починається до 9. Так само тоді стаєш, приступаєш до обіду, вариш, так само в 12 в час видаєш, і вечором теж так само на вечерю, що ти нікуди не виходиш. Ну, хоча є свободне время.
Порівняно з колонією.
Боже, тут небо і земля, я вам кажу.
Після року служби вони мають право змінити в підрозділі будь-який напрямок. Тобто, якщо це був піхотинець, він має право перевестись в розвідку. Якщо це, наприклад, дівчата знаходяться в одній роті, то в них є можливість перевестись медиком стати пілотом дрону, наземного, повітряного, будь-якого.
У нас рік проходить, нас знімають з відмітки, і все, ми далі як свободні люди. Це, ну, щоб закрили нам удову це. Що ми вже то відмічалися, все, ми вже до тюрми не відносимося.
Ну, мені тут подобається. Мабуть, все-таки це моє, і я тут знайшла себе. Взагалі, мій батько пропонував мені все, що я хочу.
Але?
Але я в армії ідейної, скажімо так. У мене контракт, якщо не помиляюсь, на 3 роки, але я буду продлівати. Я планую вступити в Харківський юридичний от на майбутній навчальний рік.
Ми зараз збираємося йти на друге коло, сподіваємося долучити теж не маленьку кількість людей. Може, не таку, як в ці перші хвилі. У нас пройшло їх більше 400.